Здорово, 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 народ. Сьогодні відео про магію і як боротися людям прекрасним, хорошим таким, от мені слово сподобалось, світлячкам, які не хочуть там шкодити людям, ще щось. Розуміють, що там в їхню сторону куча завісті, ще якісь приколи, як оцей весь негатив в себе знімати, який не є вашим, як це все чиститися і всі оці штучки. Зараз буде довге відео. Коротке, хто зі Львова хоче там на каву щось позустрітися, поговорити, пишіть мені в інсту, там тридцять хвилин, там люба вікова група, якось так можна сказати. Просто є прям, ну, дуже такі недорослі поки що. У мене підписники, тобто оці, там ще щось народ. В центрі погуляти, посісти десь каву попити, там любі питання, я вам відповіді, ще щось, або там пишіть в інсту, якщо це, якщо має хтось якісь любі питання, завжди можете мені писати в інсту, я завжди там дивлюсь і відповідаю. Так, це меседж від мене. Меседж тепер не від мене, а від прекрасних людей, які тут зараз будуть наводити порядки. Трошки буде жорстке, але моя задача передати. І так от, ми наводимо тут порядки. Ми починаємо наводити тут порядки. Якщо ви нам будете заважати, ми винищимо ваші міста. Якщо треба буде, випалимо ваші континенти. Все. Я знаю, що воно таке трохи жорстке, але просто капець, що твориться, і їм треба навести порядки. Якщо хочете щось там поіграти в їхню сторону, не рекомендую, бо це буде дуже коротка ігра. Все, меседж закритий. Вертаємося до цієї штуки у нас з магією. Це так багато розказувати, я не знаю, з чого починати. Так от, почнемо з самого простого. В Біблії. Щось там я тільки основне прочитаю. І слово було Бог. Тобто все оце, що ми говоримо, я, наприклад, говорю, я створюю, це не є мислі, слово форму, яка має своє якесь життя, якийсь вплив. Тобто, якщо я вам щось скажу, ви це зробите, тобто я на вас чим вплинув? Оцим от слово формою. Взаємодія слів в реченнях, оце от, а я проговорив, оце от рядочок, як ви щось зробили, це я ж на вас не вплинув, там я вас не, не бив і ви це, а оце слово форму я вплинув на вас і ви зробили якусь дію. Тобто, бо ви оце почули. Ви зараз на мене дивитесь, я вам це сказав, ви це почули, побачили. У нас є прямий зв'язок, ви почули, дали добро, і воно у вас запрацювало. Тобто це от мислеформа, ви дали добро, воно у вас попало і воно це. Як роблять негатив? Не, не, негатив? Тобто це також всякі мисліформи. Люди, які там використовують різні, там куча всяких говноспособів, їм треба енергія, доступ до вас, щоб ви ще дали добро. І підклади, це, це, підклади це таке, як доступ, як кабель інтернету провели до вас в ваш комп. Оцей, оцей підклад, щоб ви розуміли, енергетична така штука, бо вони типа підключаються до нього, потім до вас, і в них зв'язок кращий. Друге, є у нас енергії. Що, ну, тобто, це, це для хороших людей. Тобто, що у вас є? Вода, земля, повітря, Ну і вогонь — це сонце буде. І саме простіше, як якщо у вас там якісь там, ви, наприклад, спите, просипаєтесь вночі там з дванадцятої по першу, не знаєте, що таке, ви якісь такі ходите, ти не поняв, що проснувся, заснути хочеш спати, вроді маєш спати, заснути не можеш, там проходить якийсь період, все, дрихнеш. Або там це зранку, там, з п'ятої по шостої, там, з сьомої по восьмої, різні, там, на годину, на дві у вас така штука відбувається, ти не розумієш, що ти взагалі проснувся, бо ти би мав би спати, але ти потім лягаєш спати і, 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 і якби вирубаєшся. Це у вас буде ваш організм, щоб ви проснулись. Чому? Бо ви в стані оцього, поки ви спите, ви є найбільш слабким, найбільш уразливим. Ви такі АФК, коротше, від комп'ютера, і вони оце от долблять вашу защиту, поки ви оце от спите. І ваш організм це буде, щоб ви були більш бодрячки, що ви такі хуп-хуп-хуп-хуп напряглись. Тобто ви навіть якщо так от, блін, напряглись, там сходили якісь після цього там в душ, в холодну воду змиватися, це там медитація, ще щось. Це ви, так, умовно кажучи, більш стаєте ресурсно сильними, і це, типу, ви як захищаєтесь в момент тоді, коли на вас нападають. Основна задача негативної магії – це запхати вас або ваше поле всякі негативні штуки. Це може бути як свідомо, так і несвідомо. Тобто, як свідомо вам хтось приходить і розказує в голову: ти знаєш, тебе то не получиться, бо там оце, оце, на що ти взагалі ото пробуєш, да хто тобі взагалі отаке говорив, да так ніхто не робить, та ти що, та перестань, ота кризис, а долар рубане. Тобто оце от навіть ниття, це воно теж попадає вам в магію, бо чого? Воно вам попадає в голову, і тільки ви дали добро на думку, що на що мені це починати, зараз така складна ситуація в країні, і це, все, ви програли. То це от запхали вам мислі форму в голову, вона вже в голові працює, ви ж думаєте, ага, то я робити не буду, значить це, значить мені треба йти на яку-то роботу, блін. Але я би реально то хотів йти, ну, типа, мати оце, попробувати. Але як я оце не йду пробувати, я йду на роботу, яка мені не подобається. Ваш рівень життя вже падає, рівень енергії у вас вже падає. Є люди, які спеціально крадуть у вас цю енергію. Оце от, що ви, наприклад, мали піти на якусь, зробити свою власну справу, мати кучу грошей, ще якісь починання, енергію, ви мали тако ходити, світитися, тобто і ви пішли на роботу і робите цього. То хтось, хто це от все робив, він вкрав у вас цю енергію. Енергія — це, коротше, як є чувачок, ви є чувачок, він якось робить у вас канал і з вас витягують енергію. Хто дивився Наруто, де Наруто боровся з цим, з дев'ятихвостим, потім з нього хав енергію. От, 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 це от ці всі чорні маги, отак от жруть з вас енергію. Так же само. Як вони то роблять, чесно, там куча таких способів, я в тому не, не той.
Ну, типу, я то представляю, ну, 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 не, не, не той, не, не, не є то. Я, я б мені простіше говорити, як робити того, щоб того не було. Коли вам зробили вашу яку-то там фігурку, фотографію, ще якісь фігні, вони там, допустимо, вас палять. Взяли, типу, вашу фотографію, вони там її зжигають, і вас на вас там на всяку фігню це нашоплють. У вас буде, типу, жар такий бешений, ну, коротше, в залежності від того, який у вас рівень захисту. Спочатку може бути, що ти прям відчуваєш, що ти зсередини гориш і більно просто така, ти не розумієш, як може щось так боліти, бо ти гориш зсередини. От буквально представте розуміння, як ти можеш горіти зсередини. От ти от от гориш, і під час цієї болі вони тобі хочуть напіхати якраз в голову, тобто це вже такий жорсткий зв'язок всяких думок. А тепер стоп. Щоб ви перевірили, ну, тобто, оця магія, не магія, як воно от працює, от будуть, це для чоловіків, і якісь жінки йдуть перед вами. Наприклад, перед вами буде йти якась жінка по дорозі, от ви просто беріть і пристально дивіться їй в потилок, в голову. От, щоб ви перевірили, типу, що це, як воно працює, ця енергія, оця вся штука. Просто перед вами йде жінка, ви їй дивіться в потилок, тобто вона фізичної можливості подивитись і зрозуміти, що ви ззаді неї дивитесь на, на неї, ну, немає. І засічіть час, подивіться, через скільки вона візьме і обернеться і гляне на вас. Щоб це зрозуміло, тобто, як воно працює. Потім, після того, як вона це зробить, ви повернеться, подивиться на вас, ви це опишіть, поясніть раціонально, як це відбулося. Чому? Людина, яка не має ззаді очей, ви на неї дивилися, вона типу, це і глянула на вас. Оце енергія. Це от з фотографію, що вас палять, розказав. Основна задача, тобто їх вимотувати вас, жрати енергію і піхати вам в голову дурні думки, щоб ви ставали більш деградованими. Тобто, якщо ви, наприклад, лягли спати або щось просто ходите, у вас звідкись починаються в голові такі дурні думки, блін, оце от би почати трахати всіх підряд. Це, от, наприклад, тух, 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 і ти такий прикидаєш варіанти, да, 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 да. Тобто ти розумієш, ти, ти є. І тут тебе получились, получились якісь емоції нестандартні відносно тебе, такі насичені, ти такий, от коли тварина, трахати, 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 типу, оце от штука. Всі негативні ряди емоцій, тобто там ті от всі чорні, типу, магії, вони там поділяються на різні способи, як вони то роблять, різні методи енергії, вони які вони використовують, і різні оці вот, там похать, потім, що всі ніхто мене не розуміє, ніхто мене не любить, чому, чому я, блін, в мене нічого не вийде, в мене нічого не вийде, типу цей, чому я такий слабкий, чому я такий, знаєте, оці от всі негативні ці, які можуть бути в людини, от вони кожен там плюс-мінус спеціалізуються на різних, коротше, як лікар, тільки наоборот, тільки поганий. І от ви собі перевіряєте, якщо ви, наприклад, є в такому звичайному стані, і у вас появляються якісь такі нестандартні, нетипові дурні думки, ви такі, вроді би, йшов, все, все було отлично, ти думаєш, боже, то люди всі кончені тварі, от чого ви такі тварі? Ти такий йдеш і ти вже просто злющий із ніоткуда, ти не розумієш, звідки в тобі скільки злості, що ти такий злий, що чого це от все воно так от відбувається.
Це теж на вас всяку таку от фігню роблять. Чому важливо не вживати алкоголь, сигарети, всяка оця фігня? Ти мусиш знати, який в тебе є стан нуля, щоб якщо в тебе є якісь зміни, оце, я не знаю, як це називається, в психоемоційному стані чи в своєму любому цьому, щоб ти міг зрозуміти, чи вже на тебе щось роблять, чи не роблять. Тобто, коли ти в нуль, ти знаєш, ну от, зараз посиджу, щось там піду зроблю, піду вип'ю кофійок. А тут ти такий, блін, а чо туди мені йти, а там, а вдруг буде несмачна кава, а ще щось, а там я можу зустріти отого, я не хочу, буду сидіти вдома. То ви зрозумієте, вже кількість енергії менша, задоволення від життя менше, і оце так от. Просто пояснив, які відчуття, що відбувається, і щоб ви плюс-мінус орієнтувалися. Потім, слово було Бог, теж. Ви ж теж так само то можете використовувати. Використовується, наприклад, саме простіше, саме ходове, що за всі чули, але це, типу, всякі оці мальфари, ще щось, чорні свічки з травками, там різні травки, там полинь вони кладуть, там якісь вроді чортополох, ще якісь там вони, коротше, різні спеці оцих роблять різні чорні свічки. Оце вони чорні, це зразу магічна проти оцих от негативної магії. Як це перевіряти і собі знімати? От ви купляєте, наприклад, таку чорну свічку, якщо ви розумієте, що у вас якийсь такий стан, ну, блін, ну які там, ну не такі. Ставите, що у вас буде капати свічкою. Цей воск, там тарілку, ще якусь фігню, запалюєте свічку, дивитесь на вогонь і кажете, там, любе зло, яке там було, яке є на мені, згоряє в цьому вогні. Тобто ви самі можете формувати свою мислеформу і робити то, що ви хочете, щоб сталося. Тобто на вас відправили кучу негативної енергії, зараз ще поговоримо, що теж не особо погано. І ви самі вибираєте, що з цією енергією робити. Наприклад, на вас наісполняли типу магію, це, і ви то знаєте, і ви отак от стоїте, оця свічка горить, ви самі собі вибрали, що ви хочете. Наприклад, ми хочемо просто спалити весь оцей негатив, який на вас відправляли. От горить свічка, і ви говорите, весь негатив, який відправили на мене, згоряє в цьому вогні, я себе очищаю, я себе зцілюю від цього всього зла. Ну, або щось таке. Тобто ви собі це. І ви так от і говорите, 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 говорите. Певний період часу ви маєте відчувати по собі. Будете розуміти, що в залежності від того, що на вас зробили ідеї, які, і, наприклад, що у вас там болить, вам може стати в тій частині тіла легше. Ви це будете прям фізично відчувати. Потім віск буде кудись капати, ще щось, якщо на вас кудись там накапало, вам пече, ще щось, воно кудись стрельнуло, ще якась фігня вам припекло шкіру, кості. Ну, це я так говорю, від цього вогня, це ви заплатили болью за то, і ви, типу, ту фігню відкинули. Після того також зразу ще маленький відступ по очам. Як дивитися, що, що є це, і чи вас жруть, чи вас не жруть. Бачили фотографії, що люди у когось одне око повністю відкрите, а друге таке от прижмурене. Тобто ця людина повністю ще не відкрила свої очі навіть два, це її ж сильно жруть. Тобто на ній є куча говна. І оце треба чистити, оці, оці штуки робити, кожен собі шукає, тобто це є то, а потім третій глаз відкривається. То якщо ви бачите, що ви не можете привідкрити око, наприклад, от ви Ходили, все нормально, у вас нормально очі відкрилися. Тут ви просипаєтеся, що в тебе око гірше почало відкриватися. Тобто на вас навішали вже якийсь крадник по енергії, ще якусь рань, ще якусь рань, і вам треба оце все чиститись. Це є з вогнем. Друге, наприклад, я є водний знак, в мене рак, в мене вода, водоспади, річки, озера, все та ж сама штука. Залазиш у воду з головою і говориш, що вода змиває з мене весь негатив, який є на мені, який не є мені. А, ще можна казати, що вода змиває весь негатив з мене, який є на мені, і відправляє його тому, хто мені його слав. Ну, типу, ще так можна. Щоб воно так от максимально чітко працювало, так як у нас тут християнство, в ідеалі треба знати, хто вам то зробив, і ще додати раб Божий і по ім'ю. Тобто весь зло, яке там на мене відправили, ще щось зробили, я відправляю назад рабу Божому такому-то. Це якого ай пі-адрес, ще щось, ви ж прям, щоб точно кому прилетіло. Якщо в воді або ще щось, це повністю ниряти разом з головою, щоб бути понуреним в воді, оце от собі під водою говорити, це очищається туди-сюди. Як перевіряти, чи воно, наприклад, там спрацювало, не спрацювало, ще щось. Переважно десь тридцять-сорок годин, півтора години до часу до вас якось вийде на контакт той, хто вам це все говно зробив, бо ну, воно як то так працює. Я, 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 я не знаю чому. Це і вода. Потім земля. Хто земля, так же само стоїш на землі, кажеш, що це все, весь негатив, який в мене є, я відправляю в землю, і ти так от говориш, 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 говориш. З повітрям це, мені здається, як прийшов на гору, там такі як чекпоінти, розуміли, ти йшов на гору, був такий мертвий, зайшов на гору, вийшов такий, ой-ой-ой, побув там. Тобто це от повітря шу-шу-шу-шу-шу почистило. Медитація. Ти також це можеш скидувати в цю всю говно. Чого воно так скидується, я не знаю. Ваша задача так от сидіти в тишині, робити просто нічого. Розуміти, як у вас тут в голові почне точка так от як набухати енергію, так от, так, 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 і воно так от буде у вас по всьому розходитись, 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 потім таке відчуття, ніби в тебе впав рюкзак. Це ти з себе теж яку-то цю фігню викинув. Це є, чому я рекомендую всім займатися медитацією, плюс контроль думок. Ви під час медитації нічого, ну, не думайте, ваша задача, коли це просто от, от сидите. Якщо ви не можете отак от там п'ятнадцять-двадцять хвилин просидіти, просто нічого не думаючи, от ви зрозумієте, як ви можете контролювати своє життя, якщо ви не можете просто п'ятнадцять хвилин цього просидіти. Тобто, який ви вплив маєте на своє життя, якщо ви не можете п'ятнадцять хвилин просидіти і ні, ні про що не подумати. Тобто, хто тоді вами контролює, хто вами тако як маріонеткою дьоргає, хто живе ваше життя, якщо ви, тобто в конкретний момент, ви не контролюєте себе, бо ви не можете оце от пробути отак. Тобто у вас є біоорганізм, ваша людина, якої ви зараз поставили команду нічого не робити, там, наприклад, п'ятнадцять хвилин і не думати. Ви не треба там сіли і там якусь срань думаєш, просто має бути тишина, ноль. Якщо ви не можете цього зробити, питання, хто живе ваше життя? Друге, біль. Тобто, коли вас будуть бити, наприклад, чим ви є сильнішим, тим більше болю ви будете прохавувати від цих магічних атак. Бо більша кількість всяких оцих от людей захоче вас жрати на халяву. Тобто, на що вони то роблять? Вони хочуть оце кайфажорить, це слово таке, мати кучу денег, бухатих, наркота, тьолки, ще щось, двіжухи, ей, веселє, і нічого при тому не робити. І вони вирішили, чого? Ну, бо вони такі звізда, пуп землі, бо, блін, бо де я, де які та ці, нафіга комусь що там, я ліпше цих заберу. Тобто, в мене енергія, і мене оце жруть з дитинства. Прямо з дуже, з дуже малого року і малого віку. О, з малого віку. І треба розуміти, що люди, які це роблять, не треба там тримати на них якесь зло або ще щось. Це є банально захоплені люди демонами. Ну от прям буквально, бо як може людина так думати. І вони, ну, раби, раби оцих демонів, тому вони оце роблять. Тобто, ну, це, це таке саме, як людина, яка заражена грипом. І вона ходить, блін, да, і інших заражає. Ну, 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 типу, от як? Ну, типу, да, треба обмежити з нею там спілкування, бо ти ж не хочеш заразитися грипом, ще щось, ще щось, ще щось. Ну, це от такий якийсь такий стан, то так треба до них ставитися, як до зараженими грипом, які ходять, ці грипи розпространяють. Біль в ітозі тут не є погано, тобто вас будуть ламати великою кількістю болю, ще щось, щоб ви посипались, типу, ви цей дали добро, ну все. Тобто вас морально хочуть цим зламати, підчиніть, зіжрати, і всі оці програми будуть вас заганяти. Тобто ви чому контроль думок потрібна і медитація, бо коли на вас будуть сильно нападати магії, переважно то буде вночі. Ти лежиш так от, в тебе все болить, ти тупо вмираєш, або ти там гориш, а голова болить, ще якась фігня, ти взагалі не, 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 не валиш, що відбувається, і тобі в голову куча всяких, блін, дебільніших думок, типу, давай все трахати підряд, давай той, а оті от кончене, а давай ще щось, от от. І воно в тебе просто болить. Болі так багато з певний період часу, що ти вже, ну просто тобі вже в пофіг. Ти вже не можеш сопротивлятися болі, в тебе є оці думки, і задача яка? Приймати біль і пропускати, хавати її. Розумієте, що біль це не є погано. Тобто вся енергія є енергія. Я можу йти далі в мери Києва. І ви можете її використовувати. Тепер представте, що тут ідеальних людей нема. У вас є стакан з водою, да? Якесь ваше внутрішнє говно, воно і всіх, ви за нього знаєте, не знаєте, і вас тут починають, у вас тут ваш стакан з водою, і тут вас починають дофіга лупасити енергію. Негативною пофіг, енергія, енергія. І вони оцим от цим, наприклад, ви її пропускаєте, виганяєте, пропускаєте, виганяєте, пропускаєте, виганяєте. Тобто ви через себе її приймаєте і, і відпускаєте. Тобто біль прийняли, відпустили, прийняли, відпустили.
І оце от біль, що це, воно з ваше всяке говно, так от буде вас виковирювати. Тобто, коли ви приймаєте оцю біль, викидаєте її з себе і не це, і не думаєте, боже, типу, чому я? Чому я така жертва? Чому я маю це все терпіти? Чому не хтось інший? Як же так? Чому воно так болить? Ви просто приймаєте біль, да, зараз жопа галіма, ну воно так довго не буде. Типу, і просто лише чекайте, коли воно закінчиться. Може бути довго. Ваша задача прикинути от шлангом біль і пропускати себе. Чим більше ви так от пропускаєте з себе біль, тим більше оцього говна, який у вас, енергія от з вас виколупає. Переважно після кожних таких дуже жорстких А так, якщо ви не зламались і вам в голову не напіхали всяких оцих дурних думок, зараз ще про це говорять, ви там через день, два, три, чотири, п'ять, ви будете розуміти, слухайте, в якійсь ситуації, де в мене було тут от якась гнільця, я щось таке думав, в мене ця гнільця прийшла. Тобто вони, оці всі ці, вас оцею магією будуть чистити чорною, негативною. Другий варіант, вам заразили в голову всяких дебільних думок, наприклад, там прямо командами запіхують, ти роби оце, скажи оце, роби оце, скажи оце. Це вже як було, як з рекламою. То вам треба розуміти, як ви думаєте, контроль своїх думок, зрозуміти, що в вашій голові є вже не ваші думки. Прям буквально, як говорять, такі є. Тобто це от не є моя думка. І вам треба в своїй же голові, як антивірус, підтверджувати, чому це є не ваша думка. Ви як в шахматах, це як контраргументи у вас відбуваються в вашій голові, чому це не є ваша думка, і ви маєте дуже багато виставляти своїх контраргументів, чому це не є ваша думка, і банально її вбивати. Я так не думаю, бо тобто це погана думка, бо це в мене завжди так от було, і оце от, я завжди я так от взагалі не думаю, це ніколи так не було, і ще щось. Тобто ваша задача своїми думками вбити оці інші негативні думки, які вам запхали в голову. Якщо ви думаєте, що це просто скоро, може бути дві, три, чотири години, в залежності, скільки вам всякого цього говна напіхали в голову. Для того є тут теж карма і є ваші ці, як називається, рейтинги і вся оця штука. Якщо у вас чим складніше життя, це означає, що у вас більший рейтинг і ви тут проходите більш складнішу ігру. Не питайте, чого, бо так. Чим більш складна гра, тим більше у вас буде болю, тим більше в конкретному моменті життя в вашу сторону буде несправедливості, отакої там базової, типу, чому отак. І головне не ставати оце саплею такою, о, так несправедливо, життя таке, чому, чому це я, чому все так погано. Ну, тут є така ситуація, стався такий момент. Да, неприємно, да, проблемна ситуація, який я можу винести з цієї ситуації урок. Який мій урок? Я або буду хавати, наприклад, це говно, бо я тут негативна ситуація, або я кажу, я більше цього не хочу, йду далі, або я роблю прямо протилежні дії, щоб цієї ситуації більше не відбулося. Тобто рішаємо, шукаємо вирішення даної ситуації. Щось сталося, Там вам хтось нахамив. Ви йому сказали, пішов ти цей, і все, і ви з ним більше не спілкуєтесь. Ну, умовно кажучи. Вирішили ситуацію, все, ви викреслили людину з життя. Ви прийшли там на роботу, ще щось, у вас щось не виходить, ще якась фігня, ви це дивитесь, мені це не виходить, ще щось, ви думаєте, або я далі роблю це і доб'ю це до кінця, або я починаю щось інше. Може бути таке, що у вас це буде роками, тобто ти б'єшся, то ви як риба в це, і в тебе нічого не виходить. Якщо у вас є оці, ти б'єшся, воно в тебе не виходить, вся проблема у вас в голові. Основна оця от магія, що лупашиться, це є вам запхати в голову установки, які ви будете думати, що вашим, що, що вони є ваші, що ви так думаєте, але які не мають нічого спільного тут з реальністю. Тобто, що всі люди погані. Що, що мене кинуть. А от той щось на мене задумав. А от я взагалі не довіряю, ну, бо вона яка-то така мутненька. Тобто, оце от такі мелочі, от представте, що вам хтось за голову запхає думку, що вас от всі там на якомусь там з першого по третього поверха не, не люблять. От, приклад, ви це живете в цьому будинку, з яким настроєм ви будете заходити в цей будинок, стояти в ліфті, чекати, дивитися, чи хтось там зайде, чи то той, чи то не той. Тобто такі от мелочі, вони ламають життя. З такою фігньою ви прийдете додому, вже не будете раді. У вас якісь почнуться проблеми, стосунки, діти, ще щось, на роботу будете не хотіти йти, бо там знову ці от тварі будуть, які, блін, що то за, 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 замишляють. Про підклади. Боже, щоб ви розуміли, це взагалі не моя тематика. Ну, я, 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 я зняв відос, бо вирішив, що важливо його зняти. Наприклад, от є в людей, типу в цих чорних, у них їхня оця чорна енергія, про жертвоприношення, нафіга вони їх роблять. Вони там переважно сидять наркота, секс, от все, що можна оце таке зафігачити, звідки взяти яскравих емоцій, вони оце все валять до, до побідного кінця. Того на наркоті часто всі сидять на всякі жесті, і потім жертвоприношення, і вся така черніша, черніша дич відбувається. Бо їх вже нічого в цій житті не ціпляє, воно повністю є плісним. Плі, п, п, плісне, плі, плісне життя. Є таке слово плісне життя? Коротше, беземоційні вони стають, їх перестає все цепляти, вони йдуть все далі, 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 то вони можуть там прям сидіти, мучити тварину, тако дивитися, як воно там подихає, вони то га-га, або всякі інші, всякі такі штуки, то далі і, по, і поярче оце оце робити, і всякі такі непонятні оці, щоб хоч якісь емоції отримати наркоти. І от така енергія про підклади. У вас це там плюс-мінус ваша така енергія. І воно от от проходить, наприклад. Воно типу знизу, ви зверху, і воно ну, не ціпляється. Мінусово у вас типу плюсово. Щоб вони хоч якось могли до вас оце, хоч до щось до це, вони беруть, вам передають якусь фігню і ставлять там найближче вас в зоні, наприклад, якщо в мене робочий комп'ютер тут, то найближча зона мені тут якусь фігню поставити. Да? І часто тут все мої енергії і це, або вам принести додому. В них вже буде, що от вони тут проходили, тут є ви, і тут є їхня частинка.
І от воно вже валить прямо майже в вас, бо буде от прямий доступ. У нас от є людина, є енергетичне поле, і там якісь там енергетичними цими я прям буду от сюди доставати. І воно цю негативну всяку фігню, інформацію буде вже в мене запіхувати. Просто банально як прокладений кабель інтернету. От треба то викидати. Вони тут сидять в цьому негативі, що всі тварі, всіх повбивати, все це бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе. І воно вам оцей от негатив заходить прямо в вас. Так же само вони оце от з цим негативом перекидують на вас всякі оці свої типа кармічні отработки, і типа вони так добре, що оцей негатив кидають на вас, вони думають, що я тут звізда звірей, блін, що я свою карму відробляти не буду і всяка фігня. Но воно у вас буде працювати рівно до того пору, поки у вас є теж ваші кармічні борги, і оці от співпадають з вашими, і просто у вас буде більше в одному житті задач, які ви робите, але ви так швидше очиститесь. Тобто, якщо на вас цю магію роблять і оцей, то ви швидше чиститесь, у вас буде нормальніше життя. Тільки у вас оці, які з оцими стануть обробленими, ну, типу, ваші задачі закриються, вони на вас оце скидувати не зможуть. Бо ви вже свої задачі закрили, вони будуть лишатися з ним, і вони будуть думати, боже, то які там магія, чого воно не працює, вони на мене що то роблять. У них там параноя в голові звіздець повний. То його, ну, тобто вони ж там всі кончені, і вони всі думають, що всі інші теж кончені. Бо інакше ж мозг не працює. Ну, бо ти будуєш своє бачення світосприйняття інших людей і як вони думають, як вони поводяться відносно себе. Тобто, якщо я краду, то значить всі крадуть. Ну, якщо я кончений моральний урод, значить всі кончені моральні уроди. Ну, так от думають. Вас будуть так же само ламати по всім оцим стандартним, оце от все, що є оце в гріхах, там на все вас будуть ламати, шукати під кожного свій підхід і отака от фігня. Не вестись на все оце говно, ти ніколи не знаєш, хто перед тобою, хто тобі хоче зла, завість, ще щось. А переважно то завжди, якщо, наприклад, ви не медійна людина, це ваше ближнє коло. Якщо ви медійна людина, то всі, хто вас дивляться, ще щось там, робота, співробітники, п'ятдесят, друзі, стосунки, між іншим. Тому треба оце. У мене перші відосики, як подолати страхи. Це теж, якщо вам в голову запхали страх, ідею страху, ви її побороли, це ви обірвали ту магію, то все фігня вертається до цього. Тепер, тобто, він тут мав кучу страхів, ще щось, він то типу запхав вас, ви оце подолали, і воно вже тут не працює, воно вертається назад до нього. А як, а за той час вони там ще більше говна всякого не сповняли, стали ще слабшим, йому ще оце прилітає, там людини ще більше жопа. Вони ще більше ісполняють. Тут, отут, от, типу, ці чорні, вони живуть в прогресії складних відсотків оцього геометричної прогресії, тільки вони йдуть так от на дно, і того там чим далі, тим більша жопа. Того вони оце все більше ісполняють, більше на всіх скидають, їм ще треба ще більше магії, щоб, щоб вижити, бо коли їх жруть, це наркота, бухло, Секс вообще безпорядочний зі всім, зі всіма, там ставки. Ну, коротше, от все, що є оце в списку, от їх починає ще більше оце жрати, і вони, ну, ще більше йдуть во все тяжкі. Тобто кожний наступний крок завжди більше і гірше, ніж попередній. Вони так горять. От для тих, хто сюди дослухав всіх цих хороших людей, якщо ви думаєте, що ви как би не з мира сего, і що всі люди тут отакі, а я отакий, я хороший, не розумію. Ну, типа, не, не хороший, я просто добрий, я не розумію, що люди такі злі, і як це все відбувається, я там хочу допомогти зробити щось хороше, а, а тут от все от таке, і ви, ви такі думаєте, блін, ну не можу ж бути я один такий, а всі от такі. Чим гірша у вас ситуація, тим ви вище в класі людина, у вас більші задачі, і ви всі на учоті. За вами всіма дивляться, так, як ви собі навіть не представляєте, не можете в то повірити. Завжди біля вас хтось є, ви тут не одні. Для мене було найважче думати, що я тут один. Ви тут завжди не одні. От з самого цього малого вас ведуть. Ви тут ніколи не є одними, завжди за вами дивляться, вас люблять, вам допомагають.